Хтось, можливо, скаже, та то ж просто корова, про що тут розповідати? А я відповім, ти просто не знаєш, з ким маєш справу. Не поспішай з висновками, бо в старі часи ця тварина мала більше поваги, ніж деякі князі, а іноді і боги. Поглянь на неї, спокійна, задумлива, часом навіть філософська. Корова – це тварина, яка в багатьох культурах символізувала життя, щедрість і зв'язок із чимось вищим. Корова уособлює материнство, плодючість, живильну силу природи. І так було з початку віків, ще задовго до того, як ми вигадали холодильники для її молока. Колись, у часи, коли земля ще шепотіла і небо було ближче, ніж зараз, люди бачили у звичайних речах магію. Дерево не просто дерево, охоронець, вогонь не просто тепло, істота. І корова не просто джерело молока, а священна істота. Стародавні українці мали до корови особливе ставлення. Її не просто поважали, її шанували як джерело життя. Якщо в господарстві була корова, це означало достаток, спокій і продовження роду. Вона – годувальниця світу, мати – дарувальниця життя. Слов'янська міфологія говорить, коли ще не було ні неба, ні землі, тільки безмежне пращо, жив род. Він не мав обличчя, не мав тіла, бо був усім – і диханням, і словом, і тишею до слова. У темному яйці світу род дихав. Його подих був часом, а кожне дихання – віками. Одного разу род породив себе з себе. У болях і громах, як блискавка з нічного неба, він розірвав праяйце, і з нього постала первинна корова-мати Земун. Її ім'я звучало, як глибокий гул землі, бо вона й стала землею. Земун була величезною і тихою. У її лоні ще дрімали гори й ріки, звірі та люди, ліси й час. Вона лежала у світовому океані, і кожна крапля того океану пульсувала первородною пам'яттю. Земун породила все живе. З її грудей потекло молоко, яке стало ріками, її подих вітром, її волосся травою, а з її сліз виросли перші дерева. Але ще не було порядку в цьому світі. І тоді род покликав своїх наступників, богів-синів, аби влаштували світ. Сварог, коваль небесний, викував небо й прикріпив його до землі золотими стовпами. Лада, богиня гармонії, навчила все жити у злагоді. А Велес став пастухом Земун, охоронцем її дарів і темниць, богом підземних знань і ритму життя.
У центрі світу постав світовий дуб, який виріс із пуповини, що поєднувала Рода й Земун. Його коріння йшло до Наві, світу предків, гілля у праву, закон світобудови, а стовбур проходив через Яву, світ живих. Земун і досі дрімає під землею. Велика мати, не мертва, а вічна. Вона не говорить, але все чує. Її серце вулкани, її шепіт голос вітру в полі. Коли народжуються діти, це її подарунок. Коли вмирають, вона приймає їх назад у себе. Це моя така збірна інтерпретація легенд, в яких відбивається давній космогонічний міф. Род як первісна єдність, джерело буття, Земун як земля мати, а далі утворення трьох світів і космічного порядку. Деякі згадки про такого роду легенди зустрічаються в працях Знойка, Рибакова та в народних уявленнях, які частково зафіксовані етнографами в Україні. І хоча письмових версій цього міфу практично немає, його структура повторює типову індоєвропейську модель творення світу – розділення хаосу, утворення землі неба, світове дерево. Слов'янська традиція пов'язує корову насамперед з Велесом, богом худоби, багатства, музики та магії. У деяких легендах саме Велес навчив людей доїти тварин, зробив корову провідницею добра. А в інших легендах він син Земун. У наших прадавніх предків корова була майже сакральною. Її не просто тримали в господарстві. Їй дякували, молились, захищали від зурочення. А хто зіпсує корову, той вважає, що й душу свою псує. Народна пісня могла розповісти, скільки треба паші, щоб у корови було добре серце. А казка, що корова вміє говорити, коли ніхто не бачить. Вона свідок, помічниця, а іноді посередник між світами. Навіть свячення хліба й меду в народному календарі часто супроводжувались згадками про корову. Перший вивід корови на пашу – це як хрещення в полі. Читали замовляння, сипали хліб, клали гілки, а іноді навіть вішали червону стрічку на ріг, щоб не зурочили. Але не лише у слов'ян, а майже у кожному куточку світу була своя чарівна, велична чи священна корова. Коротенько згадаю найвідоміших. Індія. Тут Камадхену. Біла, блискуча. У неї обличчя жінки, крила, хвіст павича. Вона вигодувала мудреців, принесла з неба дощ, а її тіло вмістилище всіх богів. Її молоко не просто їжа, а щастя, добробут і трішки магії. Хочеш багатства? Камадхену готова допомогти. Хочеш миру? Вона теж не проти. Але спробуй її образити, пощади не буде. Для індусів вона свята настільки, що й сьогодні до неї ставляться з небаченою пошаною. Ось як неквапливо вона лежить, відпочиває на вулиці сучасного міста.
Скандинавія. Мороз, все вкрите льодом, а серед нього корова Аудумла, що народилась з інею в передвічному хаосі. З її вимені текло 4 молочні ріки. Вона вигодувала велетня Іміра, а сама харчувалась, вилизуючи солоне каміння. Отак випадково, ліниво вилизала Бурі, пращура самого Одіна, дідуся, якщо точніше. Словом, якби корови не було, Одіна б не було. А без Одіна не було б героїв та всього цього скандинавського епосу. От така вона, матір космосу, тиха і велична. Ірландія, кельтська міфологія. Глас Гайвнін – чарівна корова, що ніколи не вичерпує свого молока. Вона стає причиною цілого кельтського героїчного епосу. Там її викрадає Балор, злий велетень, повертає Кіан, герой. І це все не просто так, бо без цієї корови весь народ лишився без молочного щастя. А Єгипет? Більшість знають про богиню Хатхор. Але насправді до неї була Бат, богиня корова, яку зображували з обличчям жінки з коров'ячими вухами і рогами десь до часу Середнього царства. Її особливі риси і атрибути були додані до рис богині Хатхор вже пізніше. Вона, Хатхор, богиня неба, але й веселощів, любові й музики. Богиня корова, яка вміє все – кохати, лікувати, веселити. Її шанували жінки, матері, жерці і навіть фараони. У деяких храмах її зображали з дзеркалом і систром, музичним інструментом таким. Та не для розваги, а для зв'язку з потойбіччям. Сонячний диск між рогами, тіло прикрашене золотою шкірою, справжня небесна діва з копитами. Мама фараона, подруга богів, а ще й годувальниця світу, адже через неї боги отримували життєву силу. І отут серед цих легенд стає зрозуміло, корова в усіх культурах була тим, що з'єднувало людину з божественним, символізувало творене життя та зв'язок між світами живих та мертвих. Тож наступного разу, коли проходиш повз корову, не крути носом, а подякуй. Бо десь в її очах ще жевріє спогад про ті часи, коли вона годувала не тільки тіло, а й душу. Пам'ятай, вона бачила богів більше, ніж ти корів за життя. Та ще й досі тримає в собі стару пам'ять, просто мовчить та уважно все слухає. Не корову ж купуєш. Чули такий вислів? Часто так кажуть людині, яка довго розмірковує над пропозицією або не може зробити вибір в навіть не дуже складній ситуації. Проте в цьому іронічному вислові зафіксовано дуже серйозне ставлення українського селянина до придбання домашньої годувальниці, яка рятувала від голоду навіть в найскрутніші часи.
Корову в українському селі, хоч вона й не стала священною твариною, як в Індії, але завжди вважали не просто свійською твариною, а майже членом родини. Їм давали імена, з ними розмовляли. Іноді, зізнаємось, це був найшанованіший член родини. Її годували першою ще до дітей. Її не били, бо могли накликати біду. Бабусі й досі шепчуть, що ображена корова здатна замовити хворобу. Хтось скаже «дурниці», а хтось обов'язково пригадає, як після образи на рогату піч зламалась, молоко зіпсувалось, а в хату посипалось всяке лихо. У деяких регіонах України під час святкового обходу колядників діти співали спеціальні пісні про корову, бажаючи, щоб вона доїлась як ріка, і щоб в неї телятко було срібне, золоте. Це не просто перебільшення, це така метафора вдячності. Також вірили, що душа предків може переселитись в корову. Тому в домі, де трапилась втрата, стара баба могла вийти до хліва з хлібом і сказати: «Батечко мій, не мучайся, йди до світла. Якщо в корові ти, відпусти себе, бо ми вже молимося». Перед першим доїнням телички завжди читали замовляння. Найпоширеніше, щоб корова давала молоко не чорне, не зле, а біле ясне. До відра клали оберег, залізну голку, зубчик чеснику або червоний клаптик. І, звісно ж, не обходилось без хреста на чолі та трьох разів навколо себе, щоб не впустити в молоко злих очей. У релігійному контексті, коли християнство прийшло, повага до корови не зникла, навпаки. Її новим патроном став святий Власій, Власій Скотар, до якого молились, аби вберегти череду. День святого Власа завжди був дуже важливим для селян. Цього дня служили по дворах молебні, вносили образ святого мученика в стайню або загороду, де стояв скот, кропили худобу свяченою водою, обкурювали ладаном, щоб скот добре плодився та не хворів. Молодиці в день святого Власа ходили колись у шинок і пили горілку, щоб корови були ласкаві. А як поверталися з шинку до хати, то били, бувало, своїх чоловіків днищем, дошка така, що використовувалась при прядінні, щоб воли були слухняні. Як перший раз навесні виганяли худобу в поле пастися, то служили молебень не тільки святому Юрію, але й святому Власові. Ікони цього святого іноді ставили прямо у хліві поруч із яслами. Казали, що саме в ніч на день Власія ходять воли на коліна, як люди до церкви. Ніхто, звісно, цього не бачив, не перевіряв, але ніхто й не сумнівався. Та молоко не тільки їжа, а й жертва. Його виливали на землю як дар духам поля.
Його крапали на поріг на щастя, давали мертвим на спомин. А хто вмів читати по молоку, той взагалі міг побачити майбутнє. Ну, або принаймні визначити, хто зурочив хату. У весільних обрядах молоко від корови давали молодій, щоб була молочна доля. У поминках ставили миску з молоком, щоб душі мали чим напитись. А ще казали, що корова бачить те, що люди не можуть, і вночі тихо мукає, коли відчуває щось із-під світу. Тому часто її називали оберіг з рогами. Молоко використовували як очищення і благословення. Ним мили немовлят, обливали наречених, змішували з травами для цілющих зіль. Молоко – це не просто їжа, це символ світла, продовження роду і життєвої сили. Зважаючи на таку неймовірну важливість корови для наших предків, не дивно, що й в народній творчості вона зайняла почесне місце. У народних казках корова – це не просто худоба. Вона часто межує зі світом надприроднього і є істотою з глибоким символізмом. І, що цікаво, дуже таким жіночним та материнським. Це не якась худобина з хліва, а майже духохоронець, чарівна мати, або ж навіть провідниця між світами. Згадаймо, наприклад, казку «Чарівна корова» з Наддніпрянщини, де після смерті матері дівчина залишається злою мачухою, та чарівна корова її рятує, годує, радить, допомагає пережити знущання. У потрібний момент вона стає краще за фею хрещену, вивертає себе на виворіт і з неї сипеться вбрання, коштовності та гарна доля. Але тільки доки її шанують. В іншій версії, коли корову забивають, її кістки стають чарівними, і з них виростає дерево бажань. Це прямий відгомін архаїчного культу священної тварини, яка жертвується, але не помирає, а перероджується. А ще в багатьох казках корова – портал до світу достатку. Як в відомому фольклорному мотиві молочні ріки, кисільні або ж масляні береги. Це не просто фантазія про надлишок, дармову їжу. Це образ ідеального світу, де корова і її молоко – символ нескінченного джерела блага, де немає праці, а лише вдячність. І молоко тече, як ріка часу, солодке, невичерпне, просто відкривай рот і їж. Звісно, там є і більш глибокий зміст. Не може кожен просто прийти, відкрити рот і пити це молоко, загрібати кисіль. Це потрібно пройти певні випробування, певні етапи свого життя, можливо, навіть перейти із життя живого до життя потойбічного. Але сьогодні не про те. Міфологія, казки, традиції – це все дуже цікаво. Та не менш цікаво й те, з чого все пішло. От чому корова зайняла таке важливе місце у віруваннях, в обрядах? Чому і коли вона стала такою важливою, що її почали вважати матір'ю світів? Давайте розбиратись.
Колись давно, коли світ ще пах димом від перших багать і в степах відлунював гуркіт копит, наші пращури поглядали на масивного грізного звіра Тура. Того, що важив понад тонну, мав вигнуті роги і характер, м'яко кажучи, не домашній. Цей дикий предок сучасної корови мешкав в Євразії та Північній Африці ще понад 10 тисяч років тому. Тур був легендою свого часу, його боялись, поважали, малювали на стінах печер, і лише найвідчайдушніші мисливці наважилися йти на нього з дерев'яним списом. А потім сталося. Людина поглянула на Тура і подумала, а може його приручити? Так розпочалась одна з найдовших історій співіснування в світі – історія про одомашнення. Це сталося приблизно 8-10 тисяч років тому на Близькому Сході, у регіоні, що нині охоплює Туреччину, Ірак та Іран. Саме там вперше з'явилися предки сучасної свійської корови – Бос таурус. Пізніше, незалежно, у Південній Азії була одомашнена ще одна лінія – зебу, Бос індікус, адаптована до спеки та вологи. Цікаво, що генетичні дослідження показали, майже всі європейські та західноазійські свійські корови походять лише від 80 особин турів. Тобто людство буквально здійснило кілька спроб одомашнення і вийшло. А от пити молоко у дорослому віці – це вже зовсім інша історія. Ти здивуєшся, але наші пращури спочатку не могли цього робити. Виявляється, в організмі дорослих людей фермент лактаза, що розщеплює молочний цукор лактозу, переставав працювати після дитинства. Вочевидь, перші європейці, які почали пити молоко, мали неабиякий метеоризм. Але потім втрутилась еволюція. Приблизно 7,5 тисяч років тому в деяких людей фермент лактази почав залишатись активним і в дорослому віці. Тобто в них розвилась переносність лактози. Це результат мутації в ділянці ДНК, яка контролює активність гена лактази. Завдяки цьому люди змогли вживати молоко без побічних ефектів. З іншого боку, це ставить питання про те, навіщо цілі народи почали пити молоко, навіть страждаючи від цього попервах. Адже людство доволі рано навчилось переробляти молоко, а відтак великої потреби в мутації гену ніби й не було. Можливо, на це вплинули й деякі інші чинники. Молоко є джерелом багатьох поживних речовин – жирів, білків, цукру, мікроелементів, там кальцій, вітамін Д. Звісно ж, давні люди про це не знали та, можливо, бачили позитивний вплив вживання молока. Воно також є джерелом чистої рідини, що надзвичайно важливо в деяких регіонах. Думаю, ця причина могла стати однією з вирішальних.
Отже, еволюція надала перевагу переносимості лактози. І сьогодні ця риса є надзвичайно поширеною в деяких популяціях. Наприклад, понад 90% північних європейців, також деякі народи Африки, Близького Сходу, мають активний фермент лактази. Однак в багатьох інших етнічних групах це зовсім не так. Лактаза відсутня у дорослих азійців, багатьох африканців і мешканців Південної Америки. Хоча є зрозумілим, що ця мутація відбулась в основному народів, що займались скотарством, та все одно ж не у всіх, от тому у вчених і на сьогоднішній день залишається дуже багато питань. А в наш час відбуваються не менш дивні процеси. В країнах Азії, зокрема в Китаї, збільшується споживання молока, що може говорити про появу в них нових мутацій генів. А от в європейському суспільстві все частіше в людей зустрічається непереносимість лактози. Чому наша природа почала давати задню, можна лише здогадуватись. Думаю, причин є багато. Та ми сьогодні ж про корову, то давайте повернемось до цієї величної істоти. А вивчення лактози і лактази залишимо науковцям. Корова не просто годувала людство тисячі років, а інколи ставала реальною рятувальницею або символом спротиву. У 1913 році в містечку Терів на північному сході Шотландії розгорілась суперечка між місцевим фермером Робертом Патерсоном та урядом через новий закон про обов'язкове національне страхування. Патерсон відмовився сплачувати страхові внески за своїх працівників, вважаючи це несправедливим. У відповідь влада конфіскувала його білу молочну корову – єдине майно, яке можна було легко вилучити. Коли корову привели в місто для аукціону, місцеві мешканці прикрасили її стрічками, написами, так висловлюючи свій протест проти дій уряду. Під час спроби продажу виникли заворушення. Натовп закидав чиновників гнилими овочами, а сама корова втекла. Зрештою, її повернули Патерсону, і вона стала вже символом народного спротиву. Цікаво, чи змінив ти своє ставлення до корови сьогодні? Я думаю, що не зайвим було нагадати, хто живе поруч з нами, годує вже понад 10 тисяч років, є учасницею міфів, символом благословення, натхненням поетів, почесною жрицею обрядів. Можливо, вона й не говорить, але в її мовчанні мудрість. І десь у її задумливому погляді, між вухом і рогом, ховається спогад про часи, коли корова годувала самих богів, чи й сама була богинею, бо справжні богині мовчазні, а ще дають молоко.